Голова Сумської облради Семен Салатенко назвав головних корупціонерів області. Мовляв, при владі в облдержадміністрації працюють люди, які спрямовують свої сили не на покращення життя населенню, а на збільшення свого гаманця. Навзаєм Семена Салатенка назвали недорозумінням. Про розборки чиновників далі.
На всеукраїнській конференції у Києві голова Сумської облради Семен Салатенко зазначив, в області працює банда корупціонерів.
Дуже кримінальна справа проти колишній керівник цього підприємства. Склався певний дружня компанія людей, які, прикриваючись владними повноваженнями, ведуть, на мій погляд, протиправну корупційну діяльність. І головним в цій компанії є голова Сумської обласної державної адміністрації Клочко Микола Олексійович.
До учасників цієї дружньої компанії чиновник відніс депутатів Олександра Непочатова, Володимира Токаря та екс-директора облагролісу Дмитра Нагорного. Нагадаю, останнього кілька місяців тому на черговій сесії оголосили депутатом замість Миколи Клочка. Цікаво, що своїм місцем у черзі до депутатського крісла з невідомих причин поступилися одинадцять чоловік, аби саме пан Нагорний отримав мандат. На своїй сторінці у Фейсбук Микола Клочко з посиланням на іншого користувача сайту зазначив.
Представьте себе, что мне стало известно насчет планов нашего Семена на понедельник. Организовывает в Киеве пресс-конференцию и собирается говорить о том, что вся история его отставки инициирована сумским губернатором Николаем Клочко, и чехвостить его, на чем свет стоит. Многие могут удивиться, как когда-то вообще могли избрать председателем облсовета такое недоразумение.
Поспілкуватися особисто з головою облдержадміністрації Миколою Клочко нам не вдалося, оскільки той відправився у відпустку і попросив його не турбувати. Нагадаю, конфлікт між облрадою та облдержадміністрацією розпочався давно. Друга навіть подавала позови до суду. Мовляв, свого часу Семен Салатенко створював незаконні робочі групи, проте обидва рази адміністрація програла. І допоки чиновники шукають компромати один на одного, область, по суті, живе без влади.